Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, сьогоднішнє відео на тему гортензії. Для того, щоб отримувати гарний цвіт, гарний колір квітів, нам потрібно провести деякі заходи. Це не складно, але вони потрібні. Гортензія полюбляє кислий ґрунт, але не такий кислий, як в лохині. P H буде в середньому п'ять, п'ять і два. Тому, якщо у вас досить розкислений ґрунт, підвищена, да, то ми повинні його підкислити. Чим краще це зробити? Саме оптимальний доступний варіант – це лимонна кислота. Багато де в інтернеті пишуть, що потрібно десь столову ложку на десять літрів води. Я вважаю це забагато, тому що нам не потрібно, повторюсь, сильно розкислювати ґрунт, а лише підкислити трішки для того, щоб коріння саме в такому середовищі могло брати всі необхідні йому поживні елементи і речовини із тих добрив, що ви будете давати гортензії. Інакше ви можете засипати гортензію добривами, а воно просто не зможе ці добрива, ці елементи з них взяти. Тому я даю одну чайну ложку лимонної кислоти на десять літрів води, добре розчиняємо і проливаємо ось так кожен кущик. Але майте на увазі, ґрунт перед цим повинен бути добре зволожений. У нас уже давно йдуть дощі, тому тут без проблем. Ґрунт у нас і так вологий, ми пролили і тим самим трішки підкислили ґрунт. Після чого нам потрібно замульчувати наші гортензії. Чим це можна зробити? У мене є кінський перегній, добре перепрівший, і в мене є ось такий кислий торф для лохини. Але він надто кислий, тому ми беремо пропорцію два до одного. Наприклад, вісім півлітрових баночок кінського перегною і чотири півлітрові баночки торфу для лохини. Перемішуємо, отримуємо ось такий результат. Це буде наша мульча. Я даю менше, ніж пів столової ложки, багато не потрібно, знову ж таки, щоб надто не розкислювати ґрунт. Сірки гранульованої і трішки більше, ну, по столовій ложці універсальних добрив. Все це перемішав і тепер дивіться. Ось так під кожен кущик ми підсипаємо, але не під самий стовбур, а навколо десь сантиметрів десять від стовбура нашої гортензії. Хтось робить лунки і в них засипає. Це вже кому як зручно. І точно так же ми нашу гортензію підмульчовуємо. Не під самий стовбур, а сантиметрів десять від стовбура даємо нашу мульчу. Ось таким чином. І все. Це те, що потрібно для нашої гортензії, друзі. Вона вас тоді порадує своїм цвітом, а якщо у вас сині чи фіолетові чи рожеві квіти, то вони будуть ще більш насиченого кольору. Це дуже важливо, тому цим не нехтуйте. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, поставте подобайку, підпишіться на канал, це дуже важливо. І до нових зустрічей. Дякую за вашу увагу.